11-річній Арині відразу вводять необхідні ліки. У дівчинки лімфома. Про страшний діагноз батьки дізнались у травні. Арина прибула в Охматдит за кілька днів до страшної трагедії. Вранці 8 липня, коли вона разом із мамою вирушала на УЗД, їхні плани пішли шкереберть через російський обстріл.
Бабах, і все, я біжу, темно, світло, все падає на голову. Гарно, що в цей час донька моя була, ну, відключена від капельниць. Я її швидко біжу, хорошо її забрала, все, і швидко в бомбосховище.
Нині Арина набирається сил перед поїздкою за кордон. Дівчинку евакуюють на лікування до Німеччини. Школярка із мамою досі оговтуються після пережитого жаху. Перед очима постійно виникає одна картина: полум'я, густий дим, руїни та багато крові.
Це, ну, дуже страхливо. Я бігла, я ж кажу, в мене ноги зовсім не йшли, але я все одно все руками те, і я бігла. Сипалась на голову, те, очі запорошило мені теж, але я бігла, спасла дитину, ну, як могла.
Разом з Ариною до Німеччини полетять ще п'ятеро діток віком від 3 до 14 років. Майже всі зі складними онкологічними діагнозами. Поки у Західноукраїнському медичному центрі їх готують до поїздки за кордон. Евакуацію організувало Міністерство охорони здоров'я разом зі Львівським центром екстреної медичної допомоги та міжнародними партнерами.
Дітям проводяться аналізи, який їх стан під час евакуації, чи вони готові до подальшого транспортування, а тих, хто не готові з тих чи інших причин, проводяться відповідні корекції стану. Тобто це може бути як укол відповідних ліків або прийом якихось планових ліків.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення Міністерство охорони здоров'я разом із міжнародними партнерами евакуювали на лікування за кордон понад 5 тисяч українців, які постраждали внаслідок повномасштабної війни.